Християнська відкрита академія стала справжнім відкриттям.
Навчання є потужне, а я люблю студентів.
Подібного проекту такого я не зустрічала. Я вчилася в різних навчальних закладах християнських, там були більш теологічні знання.
Академія мене розконсервувала. Світогляд, який був сформований в мені, він був таким ізоляційним. Ця академія дуже необхідна для того, щоб сформувати світогляд християн, щоб вивести християн з теології ізоляції, щоб вивести християн з ліберальної теології, тому, в що нас загнали і нас ізолювали фактично від світу, і тепер підмінюють багато понять.
І, власне, Християнська відкрита академія виконує дуже унікальну роль, формує фундамент для того, щоб ми були дійсно ефективними у служінні як сучасні апостоли.
Без перебільшення, саме курс ХВА допомагає озброюватися необхідними знаннями, навіть структурою мислення для того, щоб правильно орієнтуватися і в політичних процесах, які зараз відбуваються в Україні, і в великих викликах, які ми намагаємося вирішити.
Навчання у академії допомагає розвивати ту здорову амбіцію, якою можна змінювати культуру.
На майданчику ХВА ми маємо можливість об'єднати слухачів з різних християнських конфесій.
Лекції йдуть з нами в окопи і допомагають хлопцям тримати оборону і перемагати на фронті.
Мою віру зміцнюють знання. І тому після проходження курсу моя віра стала більш міцнішою.
Викладачі – це практики, і вони мають чим поділитися, окрім теоретичних знань, великим своїм практичним досвідом.
Студенти, які закріпили знання, сформували світогляд, вони не можуть бути байдужими до того, що навколо них буде відбуватися.
Це проект неформальної освіти, який розвинувся настільки якісно, що дозволяє людині забезпечити і світоглядні потреби, і ціннісні потреби, і, крім того всього, отримати гарні знання з соціально-гуманітарних дисциплін.
Якісні освітні програми – глибинна частина війни і нашої перемоги. Це дуже важливо для України. Мабуть, найбільш важливо, що трапиться.
Якщо таких проєктів, як ХВА, в Україні нема, то не буде реформації, не буде зміни. Зміна України почнеться з певних тез, які ми проголошуємо або чуємо на таких освітніх майданчиках, як ХВА.
Ідіть обов'язково навчатися в Християнській відкритій академії. Без цього буде дуже важко в сучасних умовах. Ми багато молимося, ми вивчаємо Святе Писання.
І там, десь в абсолютному відриві, знаходиться світ, знаходиться наше поле бою. Ці речі мають бути з'єднані, а з'єднуються вони через світогляд.
Надихаю і заохочу, і вірю, що з кожним роком студентів буде все більше і більше. Це потужна Божа справа, за якою стоїть сам Господь.
У мене таке відчуття, що ви мене вже не виганите з Християнської відкритої академії. Мабуть, я наступного року опять пойду.
Долучайтеся до ХВА.